Руслан Хитушка в цьому році завершує навчання у школі. Каже, довго думав, куди поступати, аж раптом дізнався про те, що ДАЇ Полтавської області дає направлення до Донецького юридичного університету. Хлопець вирішив скористатися шансом.
В ГАИ хочу учиться, ну, в Донецке. Узнал по интернету и искал, где есть такая профессия, ну, и в Донецке оказалось. Дают направление с Полтавы, то потом обязательно 3 года надо отработать в Полтаве, в ГАИ.
Ця умова для полтавських абітурієнтів є обов'язковою для отримання направлення до Донецького університету, наголошують у Державтоінспекції Полтавщини. Але кажуть, це й добре, бо за такою системою випускники одразу ж будуть забезпечені робочим місцем.
Так, управління ДАЇ Полтавської області, так як і інші ДАЇ областей, надають направлення до Донецького юридичного вищого навчального закладу, де вони мають змогу по даній спеціальності навчатися. Після його закінчення вони мають змогу працювати в управлінні ДАЇ або в підрозділах ДАЇ.
Не лише дорослих, а й маленьких учнів взялися заохотити до вивчення правил дорожнього руху даїшники Полтавщини. Для дітей розпочали акцію з призом – катання на квадроциклах.
До цього залучається працівник ДАЇ, інспектор, з дітьми проводить лекцію по правилам дорожнього руху, розказує про ті чи інші дорожні знаки, дорожню розмітку. Діти після чого мають змогу покататися на маленьких квадроциклах.
Дізнавшись про такий приз акції, маленькі полтавці навипередки кидалися ділитися своїми знаннями і бажанням покататися.
Нужно проходить, когда тебе светит зеленый свет.
Щоб, ну, людина не вилетіла там через стекло або ще щось. Пристігнутися.
Коли їдеш на машині, треба обов'язково перед поворотом включати поворотник. Можно посмотреть, какой квадроцикл из себя. Мне нравятся квадроциклы.
Навчати ДАЇ Полтавщини готуються не лише дітей, а й дорослих полтавців. Зокрема тих, які під час перевірки показуватимуть незнання правил дорожнього руху. Опитані полтавські автолюбителі свідчать, правила порушують і жінки, і молодики, і літні люди. І на «Жигулях», і на іномарках. У незнанні правил визнають винні самі водії.
Сейчас я ехал, Opel Omega, через две сплошных, центр города. Нормально?
Скажу грубо, быдло на дорогах стало. Так вот, 80% женщин, которые вообще не понимают, как они едут и куда они едут.
Это чаще всего нарушают, которые помоложе, недавно права, ну, все еще не изучили.
Лихачество есть. Едут и 80, и 90, и знаки не останавливаются.
Ну, несоблюдання дорожніх правил движения і багато п'яних за рулем. На крутих машинах більшість.
Ну, будут выявлять тех, кто за сало купил. Ну, отчасти, ну, это что же вина водителя, если он не знает правила,
Крім навчання молоді правилам дорожнього руху і показовим покаранням дорослих порушників, ДАЇ Полтавської області взялось за скутери. Через них, за словами даїшників, стається багато ДТП. Саме тому вже за місяць, відповідно до нового закону, всі власники скутерів повинні отримати права, інакше їхні транспортні засоби опиняться на штрафмайданчиках. Ольга Подимай, Світлана Тарасенко, Олександр Чепер, телеканал ІРТ.